Сьогодні ми передаємо двадцять тисяч пакетів чаю для наших хлопців.
Хочемо не просто подякувати, а передати гарячий напій, гаряче слово підтримки для того, щоб хлопці розуміли, що ми щодня пам'ятаємо, що війна продовжується, і з двадцять другого року ми разом з ними і будемо підтримувати, і плануємо це робити на постійній основі.
«Мономах» – це український бренд, і ми відчуваємо свою відповідальність перед тими, хто захищає нашу країну, саме перед пораненими нашими бійцями, яких ми хочемо зігріти сьогодні в рамках нашого соціального марафону допомоги найбільш незахищеним верствам нашого населення, а також бійцям і пораненим бійцям.
Ми, як благодійний фонд «Батальйон Волонтер», дякуємо компанії «Мономах», дякуємо за ту допомогу, яка надається, і дякуємо, що до цієї допомоги тепер долучені і ми, як благодійний фонд, бо до нас регулярно надходять заявки, от саме від військових: чай, кава, якесь печиво, тобто все те, що зігріває, бо зараз вже така пізня осінь, попереду зима, і чай це, і кава – це те, що дійсно дуже-дуже необхідно. Це демонструє приклад соціально відповідального бізнесу, а саме тільки такий бізнес наразі, як на мене, у військовий час е, може існувати, коли компанія думає не лише про свій колектив, не лише про свій якийсь заробіток, а перш за все думає про соціальні ініціативи, сплачує податки і разом з тим ще й проводить ось такі благодійні заходи, до яких ми, як батальйон «Волонтер», дуже раді бути залученими.
Ми дуже вдячні за підтримку Мономаху, за його допомогу для командування медичних сил. Підтримка наших хворих, поранених, травмованих, які проходять реабілітацію, лікування, дуже важлива в наш час. Важливо не забувати про тих, хто захищає нас, вас, наші сім'ї, наші домівки, оберігає наше здоров'я і тепло.
Сьогодні нам привезли волонтери чудовий такий презент. У нас сьогодні багато чаю. Тож ми раді їх приймати і ми розуміємо, що ми не самі.
Велика подяка і респект всім, хто долучається до підтримки наших Збройних сил.
Е, Наша сила в єдності. Ми сприяємо, допомагаємо, тому що ми єдині, тому що ми тут, тому що ми поряд, тому що ми українці. Збройні сили у нас найцінніше зараз, що є. Вони тримають кордони від ворога, тому ми знаходимося тут, а не на передньому краї. Ми маємо робити все для того, щоб підтримувати наших захисників, і будемо продовжувати це робити. Тому великий респект всім, хто долучається, хто донатить, хто підтримує Збройні сили, хто не втомлюється підтримувати наші Зе Се У. Продовжуйте це робити з великою повагою і шаною. До перемоги!